Зелень, там далі йде кабачки, арбузи. Пішли в магазин, купили семена, розподілили як треба.
Ця справа нагадує про колишнє життя, розповідає переселенка Юлія Комісарова. На землях Донеччини вони теж вирощували продукти. Тепер, каже, невеличкий клаптик землі годує півсотні мешканців школи.
Продукти зараз дуже дорогі. Ну і хочеться свіженького свого. Будемо ділитись, хто захоче. Ми тут всі разом живемо.
Розсаду мають і в приміщенні.
Брала в магазине маленький лучок, посадила. А это я семена укропа посадила немножко. А этот цветок у меня растет.
Пані Валентина живе тут із внуком. Його батько зник безвісті в Маріуполі, а мама померла кілька років тому. Хлопчик каже, головна причина її переїзду з Торецька.
Позвонили со службы детей и сказали, чтобы мы, чтобы мы срочно эвакуировались, потому что детей будут забирать, особенно сирот.
За межі рідної Донецької області жінка ніколи не виїжджала. Та каже, аби вберегтись, вирішила ризикнути.
Ну куда, знаете, ну я никого не знаю, тем более же такие года. Думаю, может, даст Бог, все обойдется. А оно, видите, как все хуже и хуже. Дом снимать я не смогла бы, я бы не потянула его. Мне тяжело очень.
Семирічний собака Шнурок – єдина тварина, що мешкає в школі. Його власниця Оксана розповідає, вони приїхали з-під Бахмута. Нині, каже, лишились ні з чим.
Не повернемся. Нету ни дома, ничего нет, там тоже нет.
Хотіли б переїхати, та грошей на оренду житла немає, ділиться переселенка Вікторія. Вона саме готує обід на кухні. Пригадує перший день, коли заселилися в школу.
Мы как легли, и вот так, и тишина, я прям не поверила, нема никакого звука, не летают ни самолеты, ничего не стреляют.
До нових умов та сусідів уже звикли, розповідає Людмила Мотора. І хоч, каже, в цьому класі нічого не нагадує про дім, та найцінніші речі завжди поряд.
Отут про дім. Все в голові у нас. Вже й додому не хочеться, як чесно. Чого туди їхати? Води нема, воду дають по два дні в неділю. Ну, це таке, що, що це за життя?
До закриття працювала в цій школі педагогом, а тепер завідувачка тимчасового прихистку, розповідає Людмила Приліпко. На її думку, це хороший варіант безоплатного помешкання для переселенців.
Люди з міста, вони ж самі у селі в хаті жити не будуть. Косити треба, білити треба, все робити. Це ж подвір'я, це ж хата. А тут вони в своїй кімнаті поприбирали, так як у квартирі. Я навіть і радію, що ця школа не запустилася, а ще функціонує це приміщення, тому що ну, жалко, гарне приміщення, воно б опустошувалося.
Дар'я Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.